Це сніданок, прямий ефір. І зараз обіцяна історія про обережність з телефоном.
Та, ну насправді, знаєте, такі випадки вже траплялися, але все одно вони шокують і вони лякають. І от ми знайшли в соцмережах е, жінку, в якої днями сталася ситуація.
Mm.
Телефон просто лежав поруч, не на зарядці. Він почав шипіти і фактично загорівся. От що сталося, чому так сталося? І чому в чергове нам зазначають про те, що треба подалі від себе, ну принаймні на ніч відкладати мобільні телефони так точно. От давайте зараз подивимося, потім поговоримо.
Може, це змінить життя всіх нас з вами.
Смартфон відомої марки зашипів і задимівся у квартирі.
Повертаємо голову прямо над головою і дуже сильний дим.
Несправність пристрою чи неправильне користування.
Вони, вони дають гарантію на сам акумулятор один рік.
Через що це сталося та чи дійсно телефон може вибухнути в руках? Знайомтеся, це Наталія. Жінка має чоловіка та сина, живе на Київщині і займається сімейним бізнесом.
До вашої уваги басейн загального користування розміром шістнадцять на сім метрів.
Разом із чоловіком виготовляють басейни. Наталія переважно виконує адміністративну роботу. Зокрема, просуває бізнес у соцмережах. Днями після чергового робочого дня Наталія почитала новини і відклала телефон, аби відпочити.
Він був не на зарядці взагалі, просто відкладав. Як почався такий страшенний шум, я подумала, що дощ почався, як, знаєте, як шелестить. І тут повертаємо голову прямо над головою і дуже сильний дим.
Наталія розповідає, що смартфон задимівся і пропалив диван.
Починаємо, що є під руками, бігом хватати, на, на підлогу кидаємо, ламінат починає диміти. В секунді вся квартира таким дуже їдким димом заповнилася.
Удома разом із Наталею були чоловік і син. Зупинити тління мобільного їдкий дим допоміг вологий рушник.
Потім він вже перестав, в такому стані він вже і далі лежав, охолоджувався.
Смартфон купили п'ять років тому синові. Утім, зараз ним як робочим користується Наталія. Заряджала раз на день. Зранку. Чому задимівся, не знає.
Дякую Боже, що взяв грошима.
Це відео розлетілося телеграм-каналами. Жінка його виклала в Тік-Ток. Утім, цей випадок не поодинокий. Цього року в Луцьку у руках чотирнадцятирічного юнака задимівся і загорівся мобільний телефон. А за секунди пристрій розірвало на частини. Батько хлопчика розповідав, телефон задимівся під час відправки текстового повідомлення. Він не був підключений до зарядки. Чому ж телефон без видимих на то причин може задимітися чи навіть вибухнути? Розповідає експерт із сервісного обслуговування мобільних гаджетів Віталій Рудь.
Це швидше за все був перед цим якийсь неякісний ремонт, і залишились якісь частинки е, скла або якихось інших елементів, які могли пошкодити цей акумулятор. Дуже часто ще буває таке, що в телефон потрапляє рідина, ця волога потрапляє зачасту в роз'єм зарядки. Вода у нас є провідник електроелектрики і відбувається коротке замикання.
Аби уникнути загоряння телефонів, експерт радить вчасно обслуговувати пристрої. Зокрема, змінювати акумулятор у той час, який рекомендує виробник.
Вони дають гарантію на сам акумулятор один рік і рекомендують також змінювати цей акумулятор раз на рік. Тобто найоб'єктивніша, скажімо так, порада буде це те, що акумулятори і телефони, відповідно, потрібно обслуговувати вчасно.
Також неправильна експлуатація смартфонів та зарядних пристроїв може призвести до перегрівання та загоряння акумулятора. Тож не використовуйте телефон під час заряджання, не кладіть смартфон на ліжко чи м'які поверхні під час заряджання, це ускладнює відведення тепла. Та не залишайте телефон на сонці, особливо влітку. Якщо батарея хоча б трохи здулася, негайно зверніться до сервісного центру обслуговування мобільних телефонів.
От бачите, давно вже нас попереджають, що треба ці гаджети як мінімум хоча б на ніч відкладати кудись подалі.
А ти від дітей забираєш?
У малих вони взагалі окремо стоять.
А, окремо.
Вони в цьому плані відповідальні, бо вони щовечора їх ставлять на зарядку в іншій кімнаті, знаєш, щоб зранку прокинутися і все було заряджено, і телефон, і планшет, і все інше.
Будь ласка.
Тому у них...
Тобто нічні смски ще не пишуть їм ніхто.
Ні, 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 в них просто нема фізично там, знаєш, тумбочки чи чогось, щоб воно лежало біля голови.
А, окей, ще рано. Ага, ага.
А от я тепер замислилась, бо з одного боку ти заводиш будильник зранку, знаєш, щоб не проспати, і воно, ну, лежить безпосередньо поруч з тобою. А з іншого боку, дивишся на такі історії, стає трішки лячно. Думаєш, раптом щось як зашипить, і то буде не дощ.
Ну от, бачиш? Баланс, як кажуть, баланс та е, страху і зручності. А, так і живемо. До речі, це формула, в принципі, може якимсь соціологам підказати.
Це, знаєш, ще плюс один страх в скарбничку наших спільних страхів.
Скарбничку.